В Ужгороді знову запахло млинцями. Після довгої перерви фестиваль «Ужгородська палачінта» повернувся до міста.
Протягом 3 днів у Боздоському парку на гостей чекають музика, розваги та десятки гастрономічних локацій. Головна родзинка фестивалю – палачинти на будь-який смак. Солодкі й солоні, традиційні та авторські. Кожна локація пропонує власні рецепти.
Ми випікаємо стандартний млинець, десь приблизно 40 сантиметрів цей диск, такого десь розміру і млинець. Можемо додати туди стандартні начинки згідно меню, а можемо, наприклад, класти туди свіжий обжарений фарш і до нього додати, наприклад, твердий сир. Можемо туди додати печериці, бринза, сир, бекон.
Та окрім млинців, тут можна скуштувати шашлики, крафтові сири, настоянки та інші закарпатські смаколики.
Сьогодні на цьому фестивалі ми представляємо файні палачинти, палачинти з різними начинками, солодкими, там курка з грибами, різні начинки. Також гарячі, зірка, домашня ковбаска, свина куряча, курні курки у нас є там, реберні, шашлик курячий, картопля печена.
Учасники фестивалю кажуть, готувалися заздалегідь і привезли найулюбленіші смаки гостей.
Для мене це дуже затишний, дуже теплий фестиваль. Він про сімейні традиції, про любов, про їжу, яка об'єднує цілу сім'ю.
Кожна кухня має власну концепцію. Хтось робить ставку на традиції, інші експериментують із новими поєднаннями смаків.
Зробили тематичне меню, де діти зможуть скуштувати класні млинці, чотири види палачинтовок, глінтвейн, чай, ну і різні смаколики з нашого меню.
Організатори наголошують, фестиваль має не лише розважальну, а й важливу місію. Його мета – збір донатів для закарпатських підрозділів Збройних сил України. Також подія покликана відновити фестивальний рух і традиції краю, підтримати ветеранські бізнеси та локальних крафтових виробників.
Це 12-й фестиваль «Ужгородська палачинта», який відбувається в Ужгороді, але останні 6 років ми, на жаль, мали велику таку паузу спочатку через ковід, потім через війну. Цього року ми вирішили, що все-таки вже час відновлювати і зробити його максимально волонтерським. Збираємо кошти для наших воїнів.
Ужгородська палачинта, то веселе свято. Приходи на палачинту, будем танцювати. Ужгородська палачинта, найсмачніше свято.
Фестиваль тільки набирає обертів. У наступні дні на гостей чекають концерти, шоу-програми та ще більше смаколиків. Тож у містян і гостей міста ще є час скуштувати млинці на будь-який смак і відчути атмосферу справжньої ужгородської палачинти.